Всім доброго дня. Попереджаю, це відео для починаючих зварювальників, електрогазозварювальників. Е, вот. Чого для починаючих, бо досвідчені, напевне, то вже знають і без мене. А мені то нагадав досвід сьогоднішньої ночі. Е, значить, таке слово зайчики смішне, але не зовсім смішне для зварщиків. Значить так, хто там починаючий зварщик, не починаючий, або хтось десь стояв коло зварщика і мав таку помилку дивитися, як варить на, ну, на, на зварочну дугу. От вам лайфхак. От така ситуація. Ми, хто бачив мої попередні відео, ми он майже вчора були б доробили вже стиральну машинку, варили отаку рамку. І вже вночі варили і побачив, що ми її догори ногами почали варити. Покинув, кажу, вже ладно, зробимо з понеділка, доробимо гарно, не будемо вже спішити. От. І я не знаю, чи то, то та, там тієї рамки, то нічого. Ну, але я наварував вала мід, мідним, мідним стержнем е- і без маски. І то, певне, що я лапнув тих зайчиків. Коротше, ситуація така, щоб ви собі знали. Зайчики, що таке зайчики? Це коли ви десь були біля зварки, що хтось варив, чи ви варили. І зазвичай, ну, в мене так, не знаю як кого, в мене виходить, що лягаєш спати і серед ночі починають страшно пекти очі. Е, таке враження, як то хтось стекловати напхав в очі. Е, сльози течуть, нічого не бачиш, е, якесь подразнення, типу там тепло, е, лампочка якась, навіть зарядка. Е, від того дуже сильно починає пекти, е, пекти очі. От. Звичайно, якщо завбачливо до того підготуватися, то є такі капельки, я правда не пам'ятаю, як вони називаються в аптеці, і цими капельками закапали собі в очі, і вони допомагають. Але, як в моєму випадку, я зайчики ловив останній раз років з п'ятнадцять назад, як не більше, я і забув вже за таке діло. Ну і пече витримати неможливо, спати неможливо. Можна було б, звісно, сидіти в якомусь інтернеті серед ночі, так, ну, дивитися нереально, ні заплющені, ні відкриті очі. І от вам лайфхак. Берете тряпочку, в моєму випадку я просто взяв бінта, зробив отаку пов'язочку, бачите? От. І, і сците на ту тряпочку. Ну, кращий варіант, якщо в хаті є маленькі діти, то щоб дитина напісіла. А якщо немає, як в моєму випадку, у нас же всі дядьки здорові. Ну і що, настяв на тряпочку, і так, щоб ну, не сильно з неї текло, так чуть-чуть притиснув, і ложиш, лягаєш на спину, ложиш на очі, І хвилин п'ять-десять і біль успокаюється, і, і я заснув. Смердить, звісно. Але хто зайчики ловив коли-небудь, то зрозуміє, що воно так пече, що, вибачте, гімно положиш на очі, аби тільки помогло. Бувайте здорові, користуйтеся, не ловіть зайчики, користуйтеся якісними масками, не дивіться на зварочну дугу без захисту.